Ще раз повтори те, що ти сказав.
А сміття де?
Відкрий. Кавалерка, де сміття? Де?
Та я не бачу.
У вас теж так само, кавалерка, сміття є, все на видному місці, але де? Де? Є? Ти не бачиш сміття?
А, бачу, бачу.
<laughs> Та я ще за перший раз не побачу. Я в шоці. Ви знаєте, кавалерка, в мене давно вже так неділя не проходила. Цілий день практично вдома. Рано пішла до церкви, вернулася з церкви в магазин. Прийшли королева з Сергієм, з Аркадієм, ми пообідали смачно. Вони пішли, я поки поприбирала, покупалася, вложилася і дивлюся свої серіальчики. Думала, засну, заснула. Віталік мене збудив, встала і вже спати ніяк не могла заснути. Але ви знаєте, кавалерка, може й добре, що не заснула. Бо якби заснула, то би, напевне, то й завтра не шоста встала, а, напевне, четверта би встала, якби спала до такої години. Але неділя пройшла просто шикарно. Давно в мене такої неділі не було. Я надіюся, кавалерка, ви теж гарно відпочили. Всі набралися сили, тому що завтра понеділок, початок нового тижня, і пішло, поїхало, все як завжди. Але я вам скажу таке, скажу тако, мене радує одне, що завтра тільки попилосошу, в хаті ідеальна чистота, але постіль завтра поміняю обов'язково. Я вчора мала поміняти, але мені Моніка так голови курва накрутила, що мені вже не до постілі було. Одним словом, дивлюся серіальчики. Ще трохи буду дивитися, знаєте, щоб завтра шоста година не встати, не кукати на кухні. І потім вже буду лягати спати. Так що, кавалерочка, всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки. Ну і зустрінемось вже завтра. А завтра, ви знаєте, завтра 30 число, а після 30-го 31-го, а 31-го на 1-го Новий рік, а 1-го Василя, і пішли далі свята. Але я вже всіх заказала, хто до нас має йти сіяти. Так що першого чекаємо в хаті, що до нас прийдуть посівальники. Максимові сказала, Мар'яні сказала. Одним словом, ще треба сказати, щоб Матвій прийшов, теж посів. Ну, одним словом, і кавалерка, ви так само з Трускавця. Хто знає, де я живу, приходіть, я буду рада, пишіть, відкрию вам супер свої модні двері. Зайдете, посієте, все, як книжка пише. Одним словом, завтра знову думаю, як Новий рік зустрічати, як його провожати. Ну, словом, кавалерка, така коломийка, кожного дня одне й те саме. Так що, кавалерочка, всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки. Зустрінемось вже завтра.